Мережею вже поширюється і маршрут руху ворожих безпілотників цієї ночі, адже його публікують монітори. Якщо уважно поглянути на цю мапу, то можна простежити, що більшість цілей все ж таки летіли на столицю нашої країни, на місто Київ. Ворог атакував енергетичну інфраструктуру, промислові об'єкти та житлові будинки. У мережі публікують кадри, де кияни переховуються в метро. Попередньо ворог застосував балістичні ракети «Іскандер-М» та КН-23, крилаті ракети «Калібр», а також безпілотники типу «Герань-2», «Гарпія», «Гербера» та «Пародія». Момент також цинічного масового удару Росії по Києву публікують і нардеп Федієнко. А от зі слів мера столиці, у Деснянському та частині Подільського району нині перебої з опаленням. Комунальники вже працюють, щоб повернути тепло. Ну і окрім того, там наразі діють планові відключення світла. Певні деталі вже з'явилися від нашого постійного експерта, адже Олександр Мусієнко в себе в YouTube-каналі прокоментував, тож далі пропоную почути його думки.
Тривожна ніч була, особливо для Києва і інших регіонів. Ворог завдавав комбінованих ударів. Крім того, над ранок противник застосував ще гіперзвукові ракети «Циркон». Вони пролетіли з окупованого Криму через всю територію України аж на північ, аж на наші північні кордони, і дві ракети полетіло на Суми. Перед цим противник задіяв комбінований удар, застосувавши велику кількість шахедів та балістичних ракет. Переважно цієї ночі під прицілом був Київ та Київська область, зокрема Біла Церква, Васильківський район і не тільки. Ворог бив по енергетиці, критичній інфраструктурі, але традиційно вже під час кожної атаки такої страждають цивільні будинки. І от згідно оперативної інформації від Державної служби надзвичайних ситуацій, по Києву повідомляється, що, на жаль, загинула жінка, загинула людина. Мої щирі співчуття рідним та близьким. Також щирі співчуття тим, хто втратив домівки або в кого вони зруйновані. Я розумію, наскільки це важко зараз в період, коли холодно, коли складні умови, це все відновлювати, шукати, але все буде відновлюватися. Сподіваюся, що взаємодопомога, розуміння та, зрештою, міська влада, державні будуть допомагати. Це зараз надзвичайно важливо.
Ну і далі, друзі, будемо обговорювати цю атаку, адже певні деталі з'являються і від ДСНС Київщини. Вони пишуть про наслідки атаки на Київ, а також показують кадри. Ви на своїх екранах можете побачити, вкотре знову ж таки удар відбувався по цивільній інфраструктурі столиці нашої країни. Попередньо це о 6 ранку була інформація, що загинула одна людина. На превеликий жаль, кількість поранених та загиблих збільшується постійно. Щонайменше 15 травмованих було станом на 6 ранку, понад 40 людей врятували.
В Подільському районі влучання в багатоповерхівку на 15-му поверсі, в Дніпровському ліквідовано загоряння двох квартир. За іншою адресою ліквідована пожежа. Є часткове руйнування на 19-му та 21-му поверхах. У Дарницькому невелике займання на території школи, а от у Деснянському загоряння в багатоповерхівці на 7-му поверсі. За іншою адресою пожежа багатоповерхівки між 5-м та 8-м поверхами. І тут, на жаль, одна людина загинула. У Солом'янському районі загоряння даху та 5-го поверху житлового будинку. У Святошинському районі влучання в житловий будинок на 7-му поверсі. Ліквідовано загоряння в житловому будинку на 19-му поверсі. У Голосіївському районі падіння уламків на території лікарні. За іншою адресою ліквідовано загоряння. У Шевченківському ліквідовано загоряння на відкритій території. В Оболонському влучання у житловий будинок, а також знову ж таки загоряння квартири з 7 по 9 поверхи. Ну і згодом з'явилася інформація, що в Києві до 25 зросла кількість постраждалих через нічний удар Російської Федерації. Серед них знову ж таки дитина 10 років. Про це повідомив мер міста Кличко. 9 людей медики госпіталізували, зокрема вагітну жінку. Нагадаємо, що в столиці також є загиблі і певні деталі цієї атаки також з'являються. Вночі 14 листопада російські війська обстріляли Київ. Внаслідок ворожих дій є загиблі та постраждалі. Ну і також мер міста дописував у себе у телеграм-каналі оновлену інформацію. Нині погляну саме, що надходило від Віталія Кличка, яка інформація була. Тривають рятувально-пошукові роботи на місці влучання у Деснянському районі. Він публікує кадри з місця події. А також, як він дописував попередньо о 8:51, за інформацією енергетиків, в столиці наразі діють планові відключення електропостачання. Локальні аварійні відключення, що сталися внаслідок атаки, усунули. Перебої з опаленням є в Деснянському та частині Подільського району. Комунальники працюють, щоб повернути тепло. Перебоїв з водопостачанням не фіксуємо. Але за попередньою інформацією, в столиці троє людей загинуло. Інформацію уточнюємо, оскільки рятувальники поки тіла дістати не можуть. Постраждали 26 мешканців міста, серед них двоє дітей 7 та 10 років. 9 людей медики госпіталізували, зокрема вагітну жінку, а от іншим надали допомогу на місці або ж амбулаторно. Ну і ба більше також бачила наші колеги, дописували інформацію, що в одного з чоловіків загинула ціла сім'я, яка переїхала з одного з населених пунктів Київщини перезимувати до столиці нашої країни, Києва. І в один момент Російська Федерація забрала його рідних. І, на превеликий жаль, це відбувається кожного дня. Вони продовжують обстрілювати цивільне населення нашої країни, намагаючись залякати нас, щоб Україна здалася. Але ми розуміємо, що цього ніколи не буде. Ба більше, нині є коментарі і від Андрія Коваленка щодо атаки на столицю, тож далі пропоную заслухати.
Друзі, вітаю вас. Дуже важка ніч. Київщина продовжує бути під атакою. Ворог дронами атакує, балістикою, ракетами. Дуже багато постраждалих у Києві житлових будинків. Там прямий удар просто по житлових будинках ворог здійснює. Звісно, атакує енергетику, намагається. Дуже складно зараз. Будьте в укриттях, будь ласка, бережіть себе. І насправді війна ворога з тилом продовжується. Війна ворога з кожним із нас продовжується. Друзі, бережіть себе. В будь-якому випадку ми все пройдемо. Навіть найважчі часи, коли ми разом, ми все пройдемо. Слава Україні! Переможемо всіх!
Героям слава! Ну і далі, друзі, продовжимо говорити про те, що відбувалося вночі, адже окрім столиці нашої країни, також атака відбувалася і по півдню, по Одещині. Росіяни атакували Одещину, і там є пошкодження знову ж таки цивільної інфраструктури та об'єкта енергетики. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. І також на своїх екранах ви бачите наслідки цієї атаки. Україна знову зазнала комбінованої масованої атаки з боку Росії вночі у п'ятницю, 14 листопада. І під ударом, зокрема, опинилася Одеська область. Там є руйнування інфраструктури. Про це пишуть наші колеги з посиланням на керівника обласної військової адміністрації Кіпера. За даними ОВА, противник завдав дронового удару по південній частині регіону. Протиповітряна оборона знищила більшість ворожих цілей, проте, попри це, є пошкодження цивільної інфраструктури та об'єкта енергетика. Через атаку на об'єкт критичної інфраструктури спалахнула пожежа. Також пошкоджено поруч розташований житловий будинок та дах гаража. Але, як зазначається, рятувальники оперативно локалізували загоряння. На жаль, є один постраждалий. Йому надано допомогу. Відповідні служби працюють над ліквідацією наслідків. Об'єкти життєзабезпечення працюють від резервного живлення. Йдеться в повідомленні. Також у Черкаському районі пошкоджено вікна і покрівлі щонайменше 12 приватних будинків і господарських споруд, ЛЕП, газову трубу. В інших районах області пошкоджено 15 будинків та 2 автомобілі, вибито вікна. У Кіровоградській ОВА також повідомили, що в результаті атаки в Новоукраїнському районі пошкоджено лінію електропередач. Через це без світла залишилося 16 населених пунктів та частково Новоукраїнка.